Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Яна, і сьогодні ми з вами будемо розглядати другу сорочку. Чесно кажучи, з першого погляду мені здалося, що ця сорочка доволі звичайна і нічого такого цікавого в неї немає. Але потім, при більш детальному огляді, я зрозуміла, що вона дуже-дуже цікава. Чому? Давайте спочатку. Вишита ця сорочка, в принципі, на полотні. Я так думаю, що це фабричне полотно, і вона дуже схожа на ці тканини, із яких колись, і та, в принципі, і зараз, мабуть, шили простирадла. Це бавовна, тонесенька, тонесенька бавовна. В принципі, вона не розрахована на те, щоб на ній вишивати, тому що тут дуже дрібний каунт. Но якась майстриня була дуже з таким, знаєте, зором <laughs> доволі гарним, що змогла вишити на цьому полотні цей малюнок. Якого регіону ця сорочка? От для мене це взагалі питання. Я просто не маю уяви, до якого регіону відноситься ця сорочка. Вона уставкова, як бачите. Бачите, пришита уставка до стану. Є підуставкова смужка така, але все виповнено одним орнаментом. Тобто ці кущики, вони по всій сорочці йдуть однакові. Єдине, що на рукаві вони йдуть по вертикалі, а на уставці і підуставкова смужка йде по горизонталі. Має ця сорочка ось тут на манжеті призбирування, таке дрібнесеньке. Ну, це і зрозуміло, тому що сама тканина. Бачите, яка тканинка? Вона дуже тонесенька така. От. Але дуже приємна. Ну, це бавовна, стопудово, що це бавовна. Я не думаю, що тут є льняна чи конопляна нитка, бо вона дуже тонка для цих тканин. Хоча льняні тканини, вони тут теж тонкі, але мені здається, що це все ж таки бавовна. Зроблений ось такий малесенький, малесенький манжетик, де розташований теж такий же кусочки цих ягідок. Я для себе так і назвала цю сорочку ягідки, тому що, ну, не знаю, мені так здалося, що воно так і напрошується прямо назвати сорочка ягідки.
Тут взяти частинки з цих кущиків і ягідки розташовані на цьому манжетику. Тут гудзичок і петелька. Не знаю, ну, ага, тут вже щось дошивали. Це, мабуть, вже наші майстри <laughs> дошивали. А може і придбано було вже так. Я так думаю, що ця сорочка була вишита в ХХ столітті, але в які роки не можу сказати, не знаю. Чому мене зацікавила ця сорочка і я захотіла про неї зробити окреме відео? Тому що, хоча здавалось би, що тут нічого такого цікавого немає. Тут вже облямівочка була зроблена сучасна, тому що тут навіть хтось вишив свої ініціали, це, мабуть, в театрі хтось колись одягав і <laughs> помітив. От. Чому це сучасно? Тому що тут є, бачите, вже машина-строчка. І спочатку, чесно кажучи, мені здалося, що вся сорочка вишита, зшита на машинці. Але ні, я помилялася. Коли я вивернула цей шов, як бачите, це ручна збірка. Її зшивали вручну, але дуже дрібосенькими стібочками. І здається, що це машинна вишивка. А насправді ні. Ну, я ж кажу, мабуть, у майстрині, яка вишивала цю сорочку, був дуже-дуже гарний зір. От, бачите, і тут теж все зібрано вручну, дрібосенькими такими стібочечками. От. Так що цікава ця сорочка, вона на перший погляд здається звичайною. Тут є ластка, вона не дуже завелика. Зараз ми поміряємо її, скільки вона тут. Ну, в принципі, 9 сантиметрів. Це, в принципі, нормальна ластка для жіночої сорочки. 9 на 8. Да, 9 на 8. Так, тут у нас теж збірочка вручну. Бачите? Ось вона. А що такого цікавого в цій сорочці? Це те, що я спочатку думала, що це вишито хрестиком. І тому для мене це, ну, не було цікаво. Думаю, ну, хрестик, звичайний хрестик, так, орнамент такий собі.
Повітряний, такий гарний, ніжний. Але коли я стала розглядати його під лупою, то виявилося, що це підстелений хрестик. Так-так. Дуже цікава і дуже така, знаєте, техніка, ось як воно виглядає з вивороту. Бачите? От, і я була дуже здивована, коли побачила, що це підстелений хрестик. Тут є переходи на хрестик, ну це звичайно, це нормально, але всі ці листочки, всі ці ягідки, все це вишито підстеленим хрестиком. І в цьому саме є така, знаєте, родзинка цієї сорочки. Вона дуже ніжно виглядає, дуже ніжно. І, знаєте, я б таку собі зробила і носила, тому що, ну, вона гарна. Погодьтеся, вона дуже-дуже гарна. По крою ми з вами з'ясували, що це уставкова сорочка, рукавчик має манжет, і тут зроблена облямівка. Що було тут до того, як пришили ось цю облямівочку, я не знаю, не можу вам сказати. От, але тут теж зроблена строчка вже сучасна на машинці. От. Я думаю, що це вже робилося потім. Можливо, що це була додільна сорочка. Може бути. Її просто обрізали і підвернули тут таким строчкою пройшли. Тому що дуже схоже на те, що це могла бути додільна сорочка. Вона така, знаєте, така дуже, дуже така тканинка. Ну, проста бавовняна тканинка, але дуже приємна до тіла. Ну, теж, бачите, тут вже і дюрочка є. От, ззаду вона має такий гудзик, але знов-таки мені здається, що це вже сучасними майстрами нашими було зроблено. Ну, ось така сорочка. Мені дуже цікаво, дуже цікаво. А що тут у нас? Ага, тут, ага. Так.
Судячи по всьому, що це дійсно була сорочка додільна, і оце вже робили наші майстри. Тому що, бачите, тут шов не до кінця, а він закінчується ось тут. Тобто зроблена така як витачка для того, щоб зробити перехід з розрізу сюди. Мені дуже цікаво, до якого регіону може належати ця сорочка. Шукала, де могла шукала, але ніде нічого не знайшла. І тому буду дуже вдячна, якщо хтось, може, знає, хтось бачив таку сорочку або схожу, або знає, до якого регіону це все відноситься. І те, що вона зшита підстеленим хрестиком, це говорить о тому, що ця сорочка вишивалася не сьогодні і не вчора, і нитки самі повигоряли, бачите, вони такі теж були, мабуть, чорні, а стали такі сірі. Та всі кольори, вони стали такі трошки тьмяні. От, тому чекаю від вас, може хтось знає, коментарі, будь ласка, під відео залишайте, будемо обговорювати, будемо спілкуватися. Ну, можливо, можна було звернутися за порадою і за цими знаннями до фахівців, але чомусь, не знаю, я соромлюся, <laughs> чесно кажучи, ну, якось так. Мені незручно турбувати людину по такому поводу. От. Тому, якщо хтось знає, будь ласка, пишіть. Ну, про цю сорочку багато не скажеш, вона дуже проста, але мені дуже сподобалася. Все, всім гарного дня, буду чекати на ваші коментарі. Всім па-па!